Республіка бджіл. Відеонарис. Як правило, рішення про якусь дію, вчинок приходять несподівано, раптово і в різних обставинах. Тоді, як кажуть, не має здригнутись рука. І з плином часу також розумієш, що яскраві спогади дитинства та юності відкладаються в пам'яті надовго і виринають у потрібний момент. Найбільш яскравий спогад про бджоли і мед тягнеться ще з часу моїх літніх шкільних канікул на селі у дядька. Навпроти його подвір'я у гайку стояла пасіка. Одного дня пасічник запросив нас із братом на пасіку. У той момент, коли він крутив переповнені рамки з медом у медогонці. Смак і запах меду та вощини з медом запам'ятались і переслідували мене аж до того моменту, як я попробував мед із своєї пасіки і зрозумів, що це смак меду із тих чудових юних часів. Бажання завести свою пасіку не давало мені спокою тривалий час, впродовж якого я поповнював свою бібліотеку книгами з бджільництва та садівництва, засаджував різноманітними деревами та кущами сад, який ще започаткував мій дідуню Микола, але до бджіл руки не доходили. Практичне рішення прийшло тоді, коли ми з товаришем куштували одну із моїх міцних настоянок. У цей час завітав його знайомий, як виявилось, пасічник. Під час нашого приємного спілкування та обміну думками я остаточно вирішив започаткувати свою пасіку. Вже з першого взятку меду я зрозумів, що це той справжній мед, мед моєї юності. Через деякий час і мій товариш також завів бджоли.
Важко уявити сільську оселю без саду і городу, де ростуть плодові дерева, кущі та квітують медоносні рослини. Вже майже 10 років у саду в селі Печенія гудуть бджоли божі комахи. Вулик з бджолами надали нового звучання і призначення саду, квітам, що панують на його зеленому трав'яному килимі, плодовим деревам, серед яких різні сорти ліщини, горіхів, серед яких є і столітній горіховий велетень, вітамінним ягідним кущам та квітучій столітній липі. В саду у весняну осінню пору вирує життя. Гудуть бджоли, безкорисливо збагачуючи нас бурштиновим, пахучим та цілющим медом. Медова пасіка активно працює з квітня місяця і аж до вересня-жовтня, а далі готується до зими та зимового оніміння і сплячки. Тепер, коли заходиш у сад, розумієш, що в ньому є постійні мешканці, десятки тисяч бджіл, які невтомно трудяться, облітаючи сад і довкілля, щоби створити унікальний продукт – мед. У саду вирує життя, гармонійно поєднується красиве і корисне та додає настрою і натхнення. У Печенізькім саду, прадавньому і сучасному, десятки тисяч бджіл, працюючи, гудуть щоденно та невпинно, і звідусіль пилок, нектар у вулики несуть. Особливо хочу зазначити, що життя тисяч бджолиних династій починається з танцю кохання. Королева бджола у шаленому, любовному вальсі кружляє все вище і вище у безкрайньому біло-синьому небі, в оточенні трутнів коханців, претендентів на єдину плідну любовну мить.
Переможець цих перегонів після небесного єднання з королевою маткою, після миті зіркового кохання, проживаючи останні миттєвості життя, кружляючи, летить вниз на свій останній земний аеродром. Така ціна цього природнього любовного єднання, така ціна життя найкращих бджолиних коханців, які у майбутньому відроджуються через запліднену королеву матку у тисячах бджілок божих комах. Яка прекрасна картина! Для ворогів це жах. У блакитному небі несеться рій божих комах. В дуплі могутнього горіха, що пам'ятає прадідів моїх, завжди знайдуть домівку захист подорожуючі рої. Від прадавніх часів бджоли живуть громадою, бо це общинні істоти. Бджоли не можуть існувати, жити інакше, ніж як громада. Кожна бджолина сім'я у вулику – це свого роду республіка, де кожен індивід бджола підпорядковується громаді. Це унікальний приклад майже ідеальної республіки. Вірю, що після перемоги у війні над рашистською ордою українці як воїни, громадяни та патріоти сформують справжню українську еліту, та Україна займе чільне місце у світі як вільна, незалежна та могутня республіка. Григорій Васильців. Липень, вересень 2024 рік. Львів, Печенія.